Так, шановні друзі, дозвольте засідання комісії законності, правопорядку і етики. Дозвольте розпочати роботу нашу. Присутні. Всіх нас нараховується п'ять чоловік. Комісії присутні три чоловіки, два відсутні по поважній причині. Хто за те, щоб розпочати нашу роботу, давайте голосувати. Одноголосно, утримався, немає. Так, дозвольте вас ознайомити з порядком денним, який виноситься на засідання нашої комісії. Перше питання про дострокове припинення повноважень депутата Почаївської міської ради восьмого скликання доповідає Бондар Галина.
Так.
Друге питання про внесення змін до переліку адміністративних послуг, які надаються через Центр надання адміністративних послуг Почаївської міської ради, також Андрієвська доповідає. Третє питання про затвердження програми для кривдників, доповідач Бондар Галина Василівна. І четверте питання про внесення змін до структури та штатного розпису Почаївської міської ради. Яра Інна Володимирівна, доповідач. Хто за той порядок денний, прошу проголосувати. Одноголосно, утримався, немає. По першому питанню слово надається Бондар Галині Володимирівні.
Так.
Прошу.
Про дострокове припинення повноважень депутата Почаївської міської ради восьмого скликання. Розглянувши заяву депутата Почаївської міської ради восьмого скликання Кухаревич Варвари Омелянівни, е, керуючись законом України про статус депутатів місцевих рад, законом України про місцеве самоврядування у, в Україні, Почаївська міська рада вирішила припинити достроково повноваження депутата Почаївської міської ради восьмого скликання Кухаревича Варвари Омелянівни, обраної в багатомандатному виборчому окрузі за виборчим списком Тернопільської обласної організації політичної партії «Опозиційна платформа за життя» у зв'язку з особистою заявою про складання нею депутатських повноважень. Друге, надіслати дане рішення до Почаївської міської територіальної виборчої комісії для проведення заміщення депутата. І третє, контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань прав людини, законності, депутатської діяльності, етики та регламенту. Поступила заява від Кухаревича Варвари Омелянівни. Такий, пропонується такий проект рішення.
Алло. Алло.
Прошу.
Кажіть, що телефонуєте, буде дзвонити знову.
Так. По першому питанню комісії.
Так, так.
Хто за те, щоб прийняти дане питання до обговорення, прошу проголосувати. Проти, одноголосно, немає. По другому питанню доповідач Андрієвська про внесення змін до переліку адміністративних послуг та надання.
Про, е, значить, рішення про внесення змін.
А що таке?
Про...
У мене засідання. Засідання комісії.
Так і сказати, я телефоную двісті разів.
Чи не Верховна Рада?
Ну, ладно. Про внесення змін до переліку адміністративних послуг, які надаються через Центр надання адміністративних послуг Почаївської міської ради. Відповідно до Закону України про адміністративні послуги та Закону України про місцеве самоврядування, вирішила внести зміни до переліку адміністративних послуг Почаївської міської ради, а саме у додаток номер один до рішення Почаївської міської ради номер дев'яносто дев'яносто два від одинадцятого листопада двадцять другого року. один один. Доповнити розділ «Інші групи послуг» такими послугами. Декларація відповідності матеріально-технічної бази вимогам законодавства з питань пожежної безпеки. Другий пункт – викласти додаток один до реш-, до рішення Почаївської міської ради у редакції, що додається, та третій пункт – контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань прав людини, законності, депутатської діяльності, етики та регламенту. Все.
Так. Що там далі? Я вже голосуємо за дане питання, хто за те, що порядку відома одноголосно.
Голосування.
Так. По третьому питанню про затвердження програми для кривдників Почаївської міської громади. Дозвольте, Леонід Петрович.
З метою запровадження комплексних дій та заходів щодо запобігання та протидії домашньому насильству на території Почаївської територіальної громади Почаївська міська рада вирішила: перше. Затвердити програму для кривдників на території Почаївської територіальної громади згідно додатку один до даного рішення. Друге. Визначити відповідальним за організацію, впровадження та контроль за виконанням програми для кривдників на території Почаївської територіальної громади відділ соціального захисту населення та праці Почаївської міської ради. Третє. Визначити відповідальним виконавцем програми для кривдників на території Почаївської територіальної громади комунальну установу Центр надання соціальних послуг Почаївської міської ради. Четверте. Відповідальному виконавцю програми забезпечити виконання програми, щорічно звітувати про хід виконання програми відділу соціального захисту населення та праці Почаївської міської ради. І п'яте. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань прав людини, законності, депутатської діяльності, етики та регламенту. Ця програма стосується для осіб, які вчинили домашнє насильство та за рішенням суду притягнуті до відповідальності та будуть направлені для проходження цієї програми для кривдників. Другим рішенням, проект рішення також готується про внесення змін в структуру і загальну чисельність працівників Центру надання соціальних послуг, де вводиться посада і буде відповідний фахівець, який буде, пройде спеціалізоване навчання і буде реалізовувати дану програму на території громади. У мене все.
Все добре. Голосуємо за нема депутатів занести, хто за, прошу одноголосно. Так, і четверте питання, яке на порядку денному, про внесення змін до структури штатного розпису Почаївської міської ради, доповідач Яра Ліна Володимирівна. Прошу.
Е, Внести зміни з першого січня двадцять п'ятого року до структури та загальної чисельності Почаївської міської ради, затвердженої рішенням Почаївської міс-, сесії Почаївської міської ради номер двадцять шість сорок шість від двадцять другого дванадцятого двадцять третього року. А саме, в зв'язку, що тепер у нас має бути весь документообіг в АСКОДі, ми створюємо і вводимо до структури загальної чисельності та штатного розпису відділ цифрової трансформації та інформаційного забезпечення з посадами начальник відділу одна штатна одиниця і головний спеціаліст одна штатна одиниця. Також в нас в зв'язку з військовим станом нестача в нас кадрів в, в військово-обліковому відділі мобілізаційної та оборонної роботи. Вводиться посада спеціаліста першої категорії, одна штатна одиниця. І разом з тим ми виводимо з структури загальної чисельності штатного розпи-, розпису Почаївської міської ради із відділу соціального захисту населення та праці посаду спеціаліст першої категорії, одна штатна одиниця. Все в мене.
Ще якісь зміни, добавки? Немає нічого. Голосуємо одноголосно. Хто за, проти, одноголосно. Питання, винесені сьогодні на засідання комісії, вичерпані. Дякую всім за присутність.